Згадаємо першу нашу тему. У нас нема тут плею. Коли в нас акумуляторна батарея заряджена, в нас завжди на мінусі буде що?
Електрони.
Надлишок електронів більше, на плюсі електронів буде мало. Якщо електронів стане порівну, це означає, що акумуляторна батарея що?
Розряджена.
Розрядилася, лампочка буде поступово гаснути. На цьому зображенні дуже гарно показано розряджання акумуляторної нашої батареї, коли в нас надлишок електронів з мінуса переходить через споживач, в даному випадку це лампа розжарювання, на плюс. Якщо ця е, різниця буде рівна нулю, тобто кількість електронів буде на позитивній і негативній пластині одинакова, це буде означати, що акумуляторна батарея що зроблена? Розряджена. Яка наша суть зарядки автомобільної, яку ми підключаємо зовні? По факту це є зовнішній насос, який має перекачати насоси назад з позитиву, куди?
Ну, електрони з плюса в мінус. Мінус.
На негативний плюс. І якщо в нас знову стане різниця потенціалів велика, тобто різниця електронів велика, це буде означати, що акумуляторна батарея що зроблена?
Заряджено.
Заряджена. І ось на даному слайді ми під'єднали зовнішній пристрій, і ми бачимо, що наш зарядний пристрій, наш умовний насос електронів перекачує з позитивної пластини на негативну, і рівень напруги що робить?
Піднімається.
Зростає. От і все, хлопці. Ми маємо нашу акумуляторну батарею, маємо негативну пластину, яка складається з чистого свинцю. І маємо позитивну пластину, яка складається з двоокису свинцю плюмбуму два. Ці пластини поміщені куди? В розчин електроліту сірчаної кислоти ейч два ес о чотири.
Електроліту.
На даний момент всім все зрозуміло.
Так.
Коли в нас відбувається процес розряджання і коли підключений споживач електричних кол, у нас електрони мають з мінуса переміщатися куди? На плюс через споживач, тим самим живити споживач. Крутимо наш слайд, наш процес. Що в нас відбувається?
Мінус ес о чотири.
Коли в нас по факту ну, пройшлося трошки реакції. Перше, в нас до плюмбума прийшов сульфід ес о чотири.
ес о чотири.
Тобто у нас тут є вже сульфат свинцю на одному електроні, на одному, на одній стороні пластини. Окрім того, у нас вивільнюється що, хлопці?
Електрони.
Електрони. Тобто електрони у нас вивільнюються і течуть, проходять у нас через споживач, і зараз будуть рухатися на позитивну пластину. Тепер фаза номер два. Наступна частина реакції. Що в нас відбувається? Електрони у нас протікають на плюс
H плюс плюс.
і досягають чого? Позитивної пластини.
І тоді електроліт.
Наступне, що у нас відбувається? У нас на позитивній пластині також стає сульфат чого?
Що електроліт до плюса приєднався. Натрію. Ой, свинцю.
Свинцю, тобто. Але воду в електроліт виділяється що?
Е, дистильована вода.
Вода. Звідси ми можемо зробити висновок. Перше, що при розряджанні акумуляторної батареї кислотність електроліту що робить?
Пропадає.
Зменшується, тому що туди виділяється що?
Вода.
Вода. Другий висновок, який ми можемо зробити, що при розрядженні акумуляторної батареї у нас пластини стають одного і того самого матеріалу. По факту сульфат чого? Свинцю з однієї сторони і сульфат свинцю з іншої сторони. Є такий ще несправність акумуляторної батареї, яка говорить, яка називається сульфатація пластин. Що це означає, коли наш сульф, сульфат настільки міцно з'єднаний зі свинцем, що зворотня проекція заряджання акумуляторної батареї не відділяє цей сульфат від свинцю.
А, що вони в сульфаті? Не хоче від'єднати.
Як це виглядає на практиці? Оці білі частини – це що є?
Сульфат.
Сульфат на чорному на свинцю. І коли в нас сульфат не відділяється під час заряджання від свинця, це насправді називається сульфатація пластин. Чому може виникнути сульфатація пластин? Для прикладу, коли в нас акумуляторна батарея стояла дуже довго в розрядженому стані.
Розрядили. Довго розряджена.
От в цьому акумуляторі, швидше всього, є сульфатація пластин. Навіть якщо я підключу зарядку, то мені важко буде відірвати оцей сульфат від чого? Від свинцю. Тому для того, щоб зробити розсульфатацію батареї, використовують дуже маленькі струми. Дуже довго що роблять? Заряджають цю батарею, потім дуже довго розряджають, потім збільшують трошки струм, повторюють процес, потім ще трошки більшують струм, повторюють процес. Тобто чисто теоретично сульфатацію батареї можна розсульфатацію зробити, але на практиці мало хто це робить, батарею що роблять? Просто замінюють. Процес заряджання. Ми бачимо, що позитивна пластина відновлюється до двоокису свинцю, електрон з позитивної біжить на негативну, а негативна пластина відновлюється до свого свинцю.
Чи
В результаті сірчана кислота має знову виділитися, бути в електроліті. І напруга на батареї що робить?
збільшує.
Збільшується. Дивіться, в процесі зарядки що в нас виділяється?
H.
Атоми водню. Тобто, тому в нас, коли заряджають акумуляторну батарею, відкривають корки, тому що водень він є дуже вибухонебезпечний.